Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський актор Дмитро Нагієв нібито віддав двісті мільйонів рублів, сто сім мільйонів гривень на підтримку російської війни в Україні. Однак свою причетність до геноциду артист воліє не розголошувати. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на режисера лялькового театру Бориса Костянтинова. Сам виконавець ролей бандитів у посередніх російських серіалах та фільмах новину прокоментував не одразу. Звістка про те, що Нагієв підтримує війну, миттю стала сенсацією в росЗМІ. Справа в тому, що актор досі ніяк не прокоментував війну в Україні, тому російські шанувальники підозрювали, що Нагієв засуджує злочинний напад. дванадцятого березня Нагієв опублікував чорно-біле відео, де голить голову під пісню «Поїзд в огні» гурту «Акваріум», учасники якого засудили війну в Україні. Тоді росіянин написав: «До побачення, ми обов'язково зустрінемося, я вас люблю». Незважаючи на терпкий смак загублених надій, як казав мій дід перед причастям, що ж я старий накоїв. Протягом останнього року Дмитро Нагієв не брав участі в російських ТБ-проєктах, майже не вів соцмережі та зник з інфопростору. Росіяни навіть підозрювали, що артист виїхав з Р Ф, але він спростував чутки. Цього ж дня Нагієв прокоментував новину про свою пожертву, чи спростував актор інформацію російських пропагандистів. Нагієв спростував інформацію та запевнив, що особисті кошти на потреби російських окупантів не витрачав. Про це пишуть у пропагандистському телеграм-каналі ен те ве. Такої суми у мене, на жаль, немає, заявив зірка серіалів «Фізрук» та «Кухня». Зазначимо, новина про те, що актор нібито пожертвував гроші на війну, стала відома з допису режисера лялькового театру Бориса Костянтинова в соцмережах. Втім, сам автор фейку пізніше заявив, що взагалі не знає, хто такий Нагієв. Варто також додати, що практично за рік повномасштабної війни артист так і не висловив своєї позиції щодо агресії Р Ф. Багато шанувальників вірять, що зірка мовчить, бо не підтримує окупаційну політику Кремля та путінський режим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.